Патріоти не найманці. З півсотні активістів вийшли на підтримку білоруських громадян, які воюють у зоні АТО на боці України. Учасники акції, які зібралися під амбасадою Білорусі, вимагали припинити переслідування та обшуки у їхніх близьких та рідних на батьківщині. Докладніше розкаже Вадим Ярошенко.
Зубр родом з Білорусі. У Києві пройшов курс молодого бійця на базі батальйону «Азов», а згодом залишився працювати інструктором з тактичної медицини та фізпідготовки. Каже, вдома не був понад рік, та за його позицію нині дістається рідним на батьківщині.
Буквально в середине вот э, месяца этого марта, получается, э, пришли с обыском домой, то есть э, пытались давить на мать, э, какие-то провокации говорили, как там Артем, какие-то имена. Предоставили бумаги на обыск по статье сто тридцать три, это наемничество.
Такі випадки не поодинокі, додає Зубр. Каже, під час обшуків тамтешні правоохоронці вилучають комп'ютери та ноутбуки, шукаючи компромат. За даними активістів, проти ста тридцяти п'яти білорусів порушено карні справи на їхній батьківщині за статтею найманство. Тим часом на території України, за даними М В С Білорусі, у воєнних діях беруть участь сто сорок громадян цієї держави, причому з обох боків.
Они не на тех людей открывают, а как бы мы приехали э, за Украину воевать, э, как бы защищать ее от агрессора, который э, к- в- э, за чью сторону поехали тоже как бы белорусы, за Д Н Р. И я думаю, что это к ним нужно приходить домой и их сажать в тюрьмы.
Свою участь у війні на сході України білоруси, які сьогодні прийшли на акцію протесту, пояснюють намаганням захистити і свою вітчизну. Бо впевнені, якщо Путіна не зупинити на Донбасі, він постукає і до їхніх домівок.
Ну, фактычна яны зараз змагаюцца
Различные как бы акции против них.
супраць расійскай агрэсіі і адначасова яны змагаюцца яшчэ і за Беларусь, таму што калі раптам Украіна прайграе эту вайну, то Пуцін нацэліць свае хітрыя планы, канешне, і на Беларусь таксама.
Вот. Но они, находясь здесь, ничто, ничего сделать как бы не могут. Они не могут выехать, потому что это чревато потерей свободы и даже жизни. Вот. Поэтому
Прийшли на акцію підтримки і батьки Михайла Жизневського, який став героєм Небесної Сотні. Кажуть, тепер за Михайла доводиться відчувати утиски його рідній сестрі.
Наташу стали прижимать и на работе сестру Мишину, и с университета ее отчислили, потому что Миша бандит и убийца, который расстреливал людей на Майдане.
Сестру, сестру.
Вот так у нас говорят.
Не вбивця, а герой. Таким Михайла Жизневського запам'ятають мільйони українців. Та от офіційного визнання, хоч і посмертного, поки батьки не дочекалися.
До сих пор э, звание героя, которое обещали на Украине всем Небесной Сотни, так Мише Жизневскому и не присвоено.
В української влади активісти просять імунітету від екстрадиції білорусів та захисту інформації про імена тих, хто воює за Україну. Вадим Ярошенко, Сергій Савчук, телеканал «Київ».